Алілуя, алілуя, алілуя. Ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду її не здолають.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Ілію, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога живого. А Ісус у відповідь сказав йому: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, а брами аду не здолають її. Я дам тобі ключа Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Тоді наказав учням нікому не казати, що Він Христос. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогенькі, любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, наші міністранти, які сьогодні прислуговуєте біля Господнього вівтаря, наші півчі, органісти, кохані наші улюблені, можна сказати, незамініма оаза, реколектанти, які в особливий спосіб, люблячи Бога, жертвуєте йому свій час і наповнюєтеся цим Божим Словом, Божою наукою, щоб проповідувати своїм життям поміж інших людей цю любов Божу. У кохані Божі дітоньки. За кого люди вважають Сина Людського? Сьогодні Ісус Христос задає нам це питання, тому що сьогодні розуміння Бога, розуміння Костьола, розуміння Ісуса Христа, розуміння Євангелії Божої, розуміння Божих заповідей чомусь, на жаль, не є однозначним в світі. І незважаючи на те, що люди по-різному до цього підходять, по-різному це розуміють, і Божі заповіді, Євангелія, Костьол і сам Ісус Христос є незмінні. І що цікаве, подивіться, яка є Божа логіка і Божа довіра до людей. Господь знає, що люди будуть на свій спосіб трактувати Слово Боже, будуть пробувати себе оправдовувати, коли щось не так роблять, будуть шукати відповідей, але, задаючи питання, будуть хотіли, щоб відповіли їм так, як вони цього хочуть почути.
То однак в такій великій довірі сьогодні сам Господь каже до людини: я тобі даю ключі Царства Небесного. Пан Єсус до свого апостола святого Петра звертається з великою любов'ю, тому що там, де є любов, там є довіра. Там, де є любов, там є прощення. А ми знаємо, що Ісус багато простив святому Петрові. Багато не для того, що Петро так часто відрікався, так багато разів. Але один раз сказав: Господи, я є негідний, грішний, відійди від мене. А другий раз, коли був цей момент, такий дуже відповідальний в житті Ісуса Христа тут на землі, коли, власне, Пан Єсус, можна сказати, прощався з тим світом, бо мав відходити через Голгофу до неба, через Воскресіння до свого Отця. І коли був суджений, коли від нього відвернулись, коли повтікали всі учні, коли начальники цього світу, шукаючи підступу, звинуватили Ісуса, Петро простій, звичайній жінці каже: я не знаю його. І тричі відрікається. І для того це відречення було таким великим, бо такий важливий момент був в житті Ісуса Христа. Ми не раз кажемо навіть так в родині чи в сусідстві, розуміємо, що люди часом не можуть, не знають як, не мають часу, не розуміють, відмовляють, кажуть: вибачте, ми вам не поможемо, ми не знаємо, як це зробити. Але є такий важливий не раз момент, коли навіть як не знаєш, як це зробити, треба прийти і бути присутнім біля цієї людини. Як це є важливим, щоб в ці моменти відповідальні не відмовити людині. Але не дивлячись на це, сьогодні, коли Пан Ісус запитує, хто я для вас, хоче знати думку своїх учнів, але теж дуже важливо, хоче знати, чи учні знають, що люди думають, чи учні є свідомі думки людей. І це так, якби, наприклад, ви свого ксьондза запитали: «Ойче, як ви себе тут почуваєте між нами?» А друге питання: «Ойче, а чи ви знаєте, наприклад, що там люди кажуть, що там в парафії робиться, а які проблеми вдома, а як там сусіди наші живуть?» І це щось таке питався Ісус Христос учнів. Він з ними ходив три роки, навчав.
Але Він хотів, щоб ті учні не були відлучені від світу. Так, Він їх вибрав. І каже в одній з молитов своїх архієрейських, арцикапланська молитва Пана Ісуса каже: Отче, я їх забрав з цього світу, і вони вже не є від цього світу. І я тебе прошу, щоб вони були одно, так як я з тобою. Але мимо того, що Господь, можна сказати, таким іншим словом, консекрував їх від цього світу. Бо слово консекрація – це є вилучення. Так, щоб трошки зрозуміти, відійдемо від теми і скажемо собі, наприклад, консекрують костюл, тобто в цьому костілі вже не можна нічого іншого робити, як молитись. Консекрують вівтар, на якому відправляється Божа служба, це означає, тут вже не можна собі зробити обід, там їсти якісь канапки, бутерброди, зробити собі вечерю на цьому столі, він вже є виключений з цього ужитку. Консекрують священника, консекрується гостія і вино, тіло і кров Господня. Консекрація – це є вилучення, освячення, призначення тільки для Бога. Я пам'ятаю, коли наш пробощ привіз з Польщі чи з Латвії келих, чашу на службу Божу і каже, от мені подарили чашу там десь в якомусь магазині костільному, де продають, знали, що він з України, ксьондз, це ще вісімдесяті роки. І каже, от мені подарили чашу, нате, доторкніться. І ми такі були трошки стривожені, тому що ми тоді ще як міністранти, коли приготовлювали чашу на службу Божу, то в захристії тільки один дорослий пан, чоловік старший, був привільований до цього, і він приготовлював чашу, пан костільний за християн, а нам давали такі вельони спеціальні або білі рукавички і тацу, такий поднос. І ми на цю тацу ставили чашу і в цих білих рукавичках виносили її до вівтаря. Не можна було доторкнутися до цієї чаші освяченої. І ксьондз до нас каже, беріть, каже, попробуйте, вона ще не свячена. Але як освятиться, ви вже не маєте права її доторкнутися. Тобто це є вилучення, консекрація. І мимо того, що Ісус консекрує своїх учнів, апостолів, каже до них, ви повинні знати, що робиться в світі. Ви повинні знати, що люди думають. Ви повинні до них промовляти так, щоб цю думку їхню змінювати. І тому пан Ісус перше питання каже, за кого люди вважають Сина Людського, але не питає людей. Сьогодні пан Ісус запитує, кохані, кожного з нас, мене і вас. Запитує нас, котрі сьогодні зібралися на службу Божу до костьола.
Каже, а що думають люди про мене? І він не ходить по Осикові і не випитує, а питає нас. За кого мене люди мають? За кого мене вважає твоя сусідка? За кого мене вважає твій брат двоюрідний? Як він думає про мене? А в кінці допіру говорить до учнів, а ви? А ви за кого мене маєте? І ця відповідь є дуже конкретна. Ти є син Бога живого. І ми цю відповідь даємо Господу, коли набожно жегнаємось, перехрещуємось, коли, хрестячись, визнаємо Трійцю Святу, бо це є визнання нашої віри. Я вірю, що Бог є на світі, бо інакше тобі не хрестились. Ми визнаємо Бога через молитву, ми визнаємо Бога, коли сходимось в цей Божий дім, в святиню, щоб як спільнота Костьола, як родина Ісуса Христа прославляти Бога. Ми Його визнаємо разом з ангелами, коли співаємо «Глорія», слава Вишній Богу. Ми визнаємо, що Ісус є Господь і Бог, коли молимося вірою після науки каплана. Ми визнаємо Ісуса Христа, коли заносимо свою молитву, яка називається молитва вірних, збираємо всі думки і прагнення людські і представляємо їх перед вівтарем Господнім за посередництвом святих, наших покровителів, через заступництво Божої Матері, звертаємось до Бога, щоб Він нас вислухав. Визнаємо Бога, коли стаємо на коліна і вдивляємось в цю гостію, яку священник підносить, і ми знаємо, що це є живий Бог, що в цій чаші є жива кров Ісуса Христа. І стоячи на колінах, повторяємо ці слова «Господь мій і Бог мій», бо кажуть, що Тома невіруючий, але він єдиний хотів переламати це невірство. І каже, я не повірю, якщо не побачу. І тому каплан, священник на кожній Божій службі показує тобі, брате і сестри, ось ця гостія, ось ця чаша, в якій є жива кров. І в кінці ми кажемо, визнаємо Твою смерть, Твоє воскресіння і чекаємо Твого пришестя. Це є визнання віри. Визнаємо віру, коли спільно, як родина парафіальна, молимося молитву Господню. І всі разом, не від, не від того залежить, скільки маємо років, в якому ми віці. Кажемо, Отче наш, бо ми є діти Твої.
Визнаємо віру, коли б'ємось в груди і кажемо: Агнче Божий, прости нам. Прости, бо за хвилинку будемо приймати Тебе, живого Бога. І коли кажемо ксьондзові «Амінь», коли кажемо відповідь вірою на слова священника «Тіло і кров Господня», Ісус тоді приходить в такий покірний спосіб. Приходить так тихенько, що ще тихіше за ксьондзові слова. Тіло Христове. І ми приймаємо. Приймаємо Його з покорою, з любов'ю, з відданістю, приймаємо Його на колінах, хто, очевидно, може, кому здоров'я дозволяє. Тому що хочемо приклонитись перед Богом. Бо ми це казали на початку Божої служби: поклоняємось Тобі, величаємо Тебе. Щоби Бог був більший, треба унизитись. І віруємо в Бога, коли священник каже: з миром Божим виходімо, тому що без миру не йдіть на цей світ, тому що там і так цього миру немає. Там і так сьогодні цей мир крадуть від людей. І ми з вірою виходимо, щоб цей мир нести, щоб казати, що ми повірили в Бога. Не тіло і кров тобі це об'явили. Сьогодні каже пан Ісус до Петра, апостола, і каже до нас. А якщо каже до нас, то звертається до кожного з нас, брате, сестро, мамо, батько, дідусь, бабуся, в твої руки віддаю ключі Царства Небесного. Яка ця свідомість має бути, дорогі в Христі, скоро ти сьогодні в костілі отримуєш цей ключ Царства Небесного? Яка ця свідомість має бути, що в твоїх руках є цей ключ від замка раю? Це ти, як батько і матір, як родина, як сусідка, можеш відкрити комусь Царство Боже. Від тебе залежить, як ти про Бога розкажеш, як ти Бога представиш цим людям. Від тебе залежить, як люди будуть уявляти собі небо, бо сьогодні ти отримуєш ключі. Сьогодні кожен з нас вийде з цього костьола, як святий Пьотр, як апостол, на якому будується церква. Сьогодні, кохані, потрібно собі усвідомити, що коли люди будуть запитувати, а який у вас костьол, а яка ваша парафія, а яка ваша віра тут, в вашому містечку, в селі Осиково, то вам потрібно сказати: подивись на мене.
І як я жию, така наша віра всього села. Сьогодні кожен з вас є відповідальний за кожну людину, яка тут проживає. Сьогодні кожен з вас є паспортом вашого села. Сьогодні ви чуєте на власні вуха ці слова Ісуса Христа. Тобі даю ключі Небесного Царства, на тобі буду будувати свою церкву. І ось як ми це приймемо, як ми це зрозуміємо, як ми це собі усвідомимо, так цей костюл буде зрекламований, так скажемо, перед другими людьми. Так цей костюл будемо пропагувати перед іншими народами. Бо ж нам Господь дав ключі Небесного Царства. І може ми так, як святий Пьотр, не раз скажемо: Господи, я не завжди вірю в Тебе, але Господь вірить в нас. І сьогодні це не є якийсь наш гонор, наша слава, що ми удостоїлися цих ключів Небесного Царства, але це є велика Божа довіра, що такій людині, як тобі, Бог довіряє небо. Він не довіряє тобі на якісь півгодини чи на півдня свою хату, машину, не позичає тобі гроші, бо ти забув, як йшов до кооперації. Але цілу вічність Бог складає в твої руки. Яка це свідомість, який це страх Божий. Тому, наприклад, коли би ви були в православній церкві на Мші Святій, на літургії, в греко-католицькій церкві, там, коли ксьондз виходить з причастям, щоб дати людям святу комунію, каже, зі страхом Божим приступім. Це не є просто так собі взяти кусочок сухарика якогось і з'їсти. Боязнь Божа – це один з дарів Святого Духа. І тому люди не раз кажуть: бійтеся Бога, не страхайтеся, бійтеся Бога образити, бійтеся потратити цю Божу любов, бійтеся загубити Бога в своєму житті. Ось це є правдива боязнь. Тому, кохані в Христі, сьогодні, коли Господь в такій величезній довірі дає тобі можливість відкрити або закрити небо, постараймося собі усвідомити цей великий дар і з однієї сторони подбати про своє спасіння, але також, входячи в ці брами небесні, не закривайте їх так швидко за собою. Залишіть їх на пару хвилин, щоб ці діти, внуки ваші, яким ви передали віру, встигли ще пройти через цю браму. Щоб не тільки ви спаслись і сказали, що мені так добре. Але як може бути тобі добре, якщо ти мама, якщо ти батько? Як тобі може бути добре, якщо твоя дитина ще поза брамою неба?
Не закривайте швидко брами Царства Небесного. Дозвольте дітям, яким ви передаєте цю віру, яких ви вчите любити Костюл і Євангелію, яких ви вчите жити по Божих заповідях, щоб вони встигли за вами війти до неба, де разом з усіма святими і з вами будуть вічно прославляти Бога. Амінь. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого, невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога від істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікуючи воскресіння мертвих і життя Майбутнього віку. Амінь.